Хочете порадувати свою малечу? Приготуйте повітряні хмаринки зі смаком апельсину. Беремо желе зі смаком апельсина, всипаємо в мисочку, заливаємо 100 мл гарячої води, ставимо на водяну баню і помішуємо, щоб желатин повністю розтворився. Далі все перелили в чашу і взбиваємо все міксером. А далі беремо силиконову формочку і потихесеньку вливаємо взбитий желатин сюди. І зараз всю цю красу ставимо в холодильник, щоб застигло все. Як ми витягували смаколики з силиконової форми, це зрелище не для слабонервних, але вийшло дуже смачно. Спробуйте приготувати.